Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про цікаву тему у фізиці, чи існує відцентрова сила. На перший погляд, це питання може здатися складним, але насправді воно стосується багатьох аспектів нашого повсякденного життя. Ми часто відчуваємо цю силу, коли рухаємося по колу або робимо різкі повороти. Давайте ж з'ясуємо, що таке відцентрова сила і чому це питання викликає стільки дискусій серед фізиків. Що ж таке відцентрова сила?
Відцентрова сила – це уявна сила, яка, здається, діє на об'єкти, що рухаються по коловій траєкторії, відштовхуючи їх від центру кола. Її ще називають фіктивною або уявною силою, тому що вона не є реальною силою в класичному розумінні.
Щоб зрозуміти природу відцентрової сили, важливо знати про інерціальні та неінерціальні системи відліку.
Інерціальна система – це система, в якій об'єкт, на який не діють жодні сили або сили компенсують одна одну, рухається рівномірно і прямолінійно або знаходиться у стані спокою. А неінерціальна система – це система, яка рухається з прискоренням або обертається відносно інерціальної, де виникають додаткові фіктивні сили. Другий закон Ньютона не виконується в неінерціальних системах відліку.
Давайте повернемося до існуючих сил. Розглянемо доцентрову.
Доцентрова сила – це реальна сила, яка спрямована до центру кола і утримує об'єкт на його круговій траєкторії. Вона протидіє інерції об'єкта, яка прагне змусити його рухатися по прямій лінії. Ця сила може бути створена натягом мотузки, як у випадку з предметом на мотузці, або силами тертя, як у випадку з колесами автомобіля на повороті. Це сприйняття виникає тому, що ми звикли відчувати інерцію як силу, яка намагається виштовхнути нас з колової траєкторії. Розглянемо кілька прикладів, де відцентрована сила здається реальною.
Автомобіль на повороті.
Коли автомобіль робить різкий поворот, пасажири відчувають, що їх виштовхує вбік, протилежний до повороту. Це відчуття виникає через інерцію, яка змушує тіло продовжувати рухатися прямо тоді, як автомобіль повертає.
Карусель.
Коли ж ми катаємося на каруселі, ми відчуваємо, як нас відштовхує від центру. Це також є результатом інерції, яка прагне зберегти прямолінійний рух, поки карусель обертається. Це створює ілюзію сили, яка діє від центру каруселі.
Атракціони.
Такі самі почуття викликаються і на атракціонах, що обертаються або роблять різкі повороти. Якась невідома сила нібито намагається нас виштовхнути з сидіння. Щоб краще зрозуміти ці відчуття, проведемо простий експеримент. Візьмемо мотузку з прив'язаним до неї предметом і почнемо крутити. Ви побачите, що предмет прагне відійти від центру, але його утримує натягнута мотузка. Ця мотузка створює доцентрову силу, яка утримує предмет на круговій траєкторії. Якщо відпустити мотузку, предмет полетить по дотичній до кола, що є проявом інерції. Ми дізналися, що насправді відцентрова сила – це одна з фіктивних сил фізики, яка є результатом дії інерції та доцентрової сили.
Отже, сьогодні ми розглянули поняття відцентрової сили і зрозуміли, що вона є фіктивною, тобто такою, що сприймається, але не є реальною. Дякую за увагу і пам'ятайте, що б не було, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну. Ух ти! Отак цікаво виглядає. Ух ти, ух ти! Трошки, трошки призігнути. Butterfly.
Butterfly.